Речі, які не потрібно брати до уваги при схудненні, щоб не любити зайвий раз собі мозок. Скільки калорій ми витрачаємо під час тренування. Це одна із моїх головних помилок була і є досі. Взагалі фітнес-часи рахують витрачені калорії під час тренування з похибкою в тридцять-сорок відсотків, а це дуже багато. Я їх використовую на тренуванні, але більше для того, щоб слідкувати за часом або за пульсом. Хоча це також приблизно. Та й взагалі на тренуванні ми не худнемо. Ми займаємося вправами на витривалість, вправами на нарощування м'язів, вправами на гнучкість. Спорт – це запорука нашого здоров'я, здоров'я серцево-судинної системи. Воно підтягує шкіру, профілактує переломи кісток. Але, на жаль, ми починаємо худнути, коли змінюємо свій раціон. Ось, наприклад, сумоїсти. Вони тренуються стільки годин на добу, у них дуже такі тяжкі тренування, але при цьому вони і їдять дуже багато. Якщо подивитись на їх вигляд, то не скажеш, що вони стрункі та спортивні, хоча ж це не так. Тому всі намагання схуднути через спорт без зміни свого харчування, на жаль, не працюють. А якщо чесно, то дуже б хотілося. Час прийому їжі. Не їсти після шостої, після сьомої, не їсти після дванадцятої якийсь продукт. Наше тіло так не працює. Воно не адаптується за часом та годинником, як ми звикли. Єдине, на що ми повинні звертати увагу, саме на час, не їсти хоча б три-чотири години перед сном. Але це впливає на сон і профілактує деякі захворювання, наприклад, герх або храп, або апное під час сну. Але воно ніяк не впливає на зниження або збільшення ваги. Їжте, коли вам зручно і коли завгодно. Головне, щоб це було збалансовано і комфортно саме для вас. Тож зберігайте це відео та підписуйтесь, тут ще буде багато цікавого та корисного.